Привіт, любі малята! Сьогодні я розповім вам про тварин – диких та свійських. У природі тварин дуже багато. Для одних тварин домівкою є ліс, для інших – луки. Тварини мешкають там, де можуть знайти їжу – у воді, на землі, під землею. Розрізняють такі групи тварин – комахи, риби, птахи та звірі. Тварин, які живуть у природі і самі шукають собі їжу, називають дикими. Багато з них це небезпечні хижаки, об'єкти промислу і розведення, а також милі і зовсім нешкідливі мешканці усіх куточків земної кулі. Але всіх їх об'єднує одна мета – виживання, за яку вони постійно борються. На території України мешкає багато диких тварин, які внесені у Червону книгу. Давайте декілька з них розглянемо. Бобер – досить велика тварина, яка живе на кордоні води із сушею. Зазвичай бобер селиться на невеликих водоймах, так як на широких і швидкоплинних річках їм складніше облаштовувати житло. У бобра короткі сильні лапи з гострими кігтями і міцні зуби. Між пальцями задніх ніг бобра є перетинки, які дозволяють йому добре і швидко пересуватися по воді. Але особливо помітний його хвіст – плоский, жорсткий і покритий роговими пластинками, схожий на риб'ячу луску. У воді хвіст виконує роль керма. У разі небезпеки бобер дзвінко б'є хвостом по воді, попереджаючи про біду родичів. Горностай – це невелика хижа тварина. В Україні горностай водиться всюди, за винятком Криму та приморських районів Запорізької і Донецької області. Оселяється в перелісках, околицях лісів, чагарниках, у долинах річок, на болотах. Влітку живе в неглибоких норах, у дуплах дерев, серед каміння. Взимку відпочиває в снігових наметах під кущами, у хмизі та інших безпечних укриттях. Горностай спритно лазить по деревах, далеко стрибає, добре плаває, живиться дрібними гризунами, полівками, мишами та малими пташками, які живуть біля водойм. Добуває жаб, рибу, комах, споживає ягоди. Після снігопадів полює під снігом. Ведмідь – грізний мешканець лісів. Справді, одним тільки поглядом він здатен звалити свого ворога на повал. А гучне ревіння тільки підкреслює могутність і велич звіря. Ведмідь має тепле хутро, яке дозволяє витримати найлютіші морози. На зиму тварина підготовлює свій барліг, збирає гілки і мох, обов'язково готує й тіло, наїдаючи жирову масу.
Кажуть, що будити ведмедя не варто, це небезпечно для життя. Ведмідь – символ мудрості. В усіх історіях він виступає мудрим посередником, але попри позитивні якості, зустрічати ведмедя віч-на-віч не варто. Лисиця руда, красива тварина, тіло її вкрите густою рудою шерстю. У лисиці розкішний пухнастий хвіст, у неї короткі ніжки і гостра мордочка. Очі у лисиці ніби намистинками світяться хитрим вогнем. Живе вона в покинутих нірках ховрахів і борсуків. Вовк – лісовий хижак. Вони дуже сильні та міцні, зовні нагадують собак, але вони більше за них. Вовки мають сіреньке та густе хутро, інколи животик світліший. Лапи досить високі та дужі, голова широка, довга, витягнута по боках. Зуби у вовків досить міцні. Це основна їхня зброя. Ці тварини мають незвичайний голос. Вони вміють вити, ричати та навіть лаяти, немов собачки. Вовки – дуже небезпечні тварини, яких варто триматися осторонь. Свійських тварин утримують люди. Вони їх годують, будують для них житло, піклуються про їхніх дитинчат. Людина з давніх давен приручала і одомашнювала тих тварин, які водилися поблизу місць її проживання. Вони забезпечували їжею, їх використовували для роботи та полювання. Найважливіші свійські тварини. Жуйних парнокопитних велика рогата худоба, вівця, коза, віл, два види верблюдів, лама, олень, як. З нежуйних парнокопитних – свиня, з непарнокопитних – кінь, віслюк та похідні від них мул та ослюк. З хижаків – собаки й коти, з гризунів – кріль, з птахів – курка, цесарка, фазан, павич, індик, голуб, гуска, качка, лебідь. Останнім часом страус, декілька видів співочих птахів та папуг. З риб – золота рибка, короп, форель. З комах – бджола та шовкопряд. Домашніх тварин потрібно регулярно годувати. Якщо вони тривалий час проводять без їжі, це погано впливає на їх стан. Давайте розглянемо декілька тварин. Домашня вівця. Це невелика жуйна тварина, розмір якої залежить від породи. У середньому вівця важить від 40 до 100 кг. Голова вівці довга, грушовидна із загостреною мордочкою. Найчастіше у них ростуть довгі, звисаючі вниз вуха. Очі вівці досить великі. Роги тварин різних порід стали сильно відрізнятися, але на відміну від диких предків у овець вони більш компактні.
Голова покрита пухом, за винятком ділянок, де розташовані губи і ніздрі. У деяких тварин є пухнастий чубчик, що звисає до очей. Рот ссавця починається дуже рухливими губами. Ними овечка може підібрати все до останнього листочка і зернятка, залишаючи після себе голу землю. Ноги тварин міцні, витривалі, особливо у порід степових і гірських районів. Бігають вівці швидко. Тіло овець вкрите шерстю. Вона буває довгою і короткою, завитою і прямою, грубою і тонкою. Вівці – найбільш беззахисний вид домашніх тварин. При всій її зовнішній відчуженості вони дуже прив'язані до господаря. У нічний час на випасі вони не відходять далеко від багаття пастуха. Вони не агресивні і легко керовані. Коні – нежуйні травоїдні тварини. Через відсутність жуйки їм треба пастися по 9-11 годин у день, більше, ніж будь-якій іншій тварині. Сплять вони по 4-6 годин на добу. До речі, 2 години коні сплять стоячи, але можуть бачити сни лише коли лежать. Кінь є одним із найшвидших ссавців на землі. Окрім цього, не можна не згадати, що у цих тварин дуже добре розвинені усі види почуттів. Найгострішим є нюх. Коні здатні знайти воду під землею, розрізнити своє лоша або чужака у табуні. У них майже немає сліпої зони, вони розрізняють кольори. Також коні мають власну мову тіла, за допомогою якої вони спілкуються один з одним та виражають почуття. Наприклад, якщо кінь б'є копитом, то це говорить про його нетерплячість або нервозність. Насторожені вуха скажуть вам про увагу та зацікавленість тварини. Не дивлячись на сьогоднішній розвиток світу, коні продовжують відігравати немалу роль в житті людства. Вони задіяні в багатьох аспектах нашого життя – спорт, творчість та техніка. Бджоли – найпрацелюбніші комахи у світі. Ніхто інший за останні 50 мільйонів років не зміг повторити ті дії, що відбуваються за тонкими стінами стільників у вулику. Бджоли університетів не закінчували і математики не вивчали. Проте їм вдається створювати найдосконалішу геометричну фігуру у світі живої природи – шестигранну клітинку, з якої складаються стільники. Виробництво меду – це важка праця. Щоб отримати всього 100 грам солодких ласощів, одна бджола повинна облетіти в середньому 1 мільйон квітів. По спеціальному канальцю хоботку зібраний нектар надходить в особливий бджолиний орган – медовий шлуночок. За день ця трудівниця може досліджувати територію площею понад 12 гектарів. При цьому вона робить близько 10 вильотів і приносить 200 мг пилку.
Одна бджола здатна відвідати до 7 тисяч квіток за один день. За одну секунду бджола робить до 440 помахів крилом. Слід також зауважити, що під час довгого польоту вона може з'їсти половину зібраного нектару. Бджоли збирають мед не заради задоволення, вони піклуються про здорове потомство і про його харчування. Щоб приготувати 1000 личинок, комахи повинні зібрати 100 грам меду, півсотні пилку і 30 грам води. Отож, я вам трохи розповіла про диких та свійських тварин. Тепер ваша черга. Спробуйте на картинці розібрати, які тварини свійські, а які дикі. Я думаю, ви впоралися. Собака, кіт та бджілка – це свійські тварини, а їжачок, ведмідь та лисичка – це дикі тварини. Тож, любі малята, розвивайтеся та вчіться. Мирного неба та до нових зустрічей. Дякую за увагу!